Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про санітарну перевірку дитячих літніх таборів та епідемічну ситуацію в Україні. Гість нашої студії Олександр Кравчук, перший заступник голови Державної санепідслужби України. Вітаю вас, Олександре Павловичу.
Доброго дня.
Яка ж у нас ситуація з дитячими літніми таборами цього року? Тому що попередніми роками траплялися випадки, що все-таки е, табори не були готові для прийому дітей, взагалі для належному, належним умовам, е, умовам відпочинку наших е, дійсно е, дітей всієї України фактично.
На сьогодні ця підготовка завершується. Були певні проблеми в деяких регіонах, але вони всі практично вирішені. Тому я думаю, що перша зміна, яка у нас розпочинається з третього числа, вона заїде вже в підготовлені табори. Ми, як ви знаєте, десь приблизно вісімнадцять тисяч у нас буде таборів відпочинку та оздоровлення. На сьогодні практично всі перевірені, і я думаю, що вони всі будуть готові на третє число.
За якими параметрами перевірялися, які були критерії і в чому саме були недопрацювання? От на що варто звернути увагу, можливо, батькам, які будуть обирати літній табір для дітей?
Основний параметр – те, що дитина під час відпочинку повинна не просто оздоровитися, вона повинна перебувати в тих умовах, які потім будуть сприяти тому, що вона повернеться до школи і з новими силами почне новий учбовий рік.
Угу. За якими умовами перевірялись?
В першу чергу це безпечність табору для здоров'я. Тобто там повинна бути здорова вода, там повинно бути здорове харчування, там повинні бути умови перебування, які не нашкодять дитині.
Але все-таки, ну от воду як перевіряють? Хочеться докладно дізнатися, от, які критерії, чи е, стали вони більш, більш жорсткіші порівняно з попередніми роками, чи навпаки, з огляду на те, що взагалі екологія погіршується кожного року, можливо, і критерії стають жорсткіші?
Критерії у нас і так достатньо жорсткі, їх потрібно забезпечити. Діє СанПіН, вода питна. В цьому в СанПіНі визначені критерії як хімічної безпеки, тобто наявність тих чи інших забруднювачів, як і мікробіологічної безпеки, тобто наявність шкідливих мікроорганізмів, які можуть спричинити захворювання. Так от, абсолютно вся вода в абсолютно всіх закладах перевіряється згідно цього СанПіНу. Ми провели Понад одинадцять тисяч досліджень прицільних. Виявили десь в відсотках чотирьох невідповідність за мікробіологічними показниками і близько трьох відсотків за санітарно-хімічними. Були вручені відповідні приписи, після цього водопостачання було налагоджено і в жодному таборі, в якому не відповідає вода вимогам, які виставляє санітарно-епідеміологічна служба, такі табори відкриватися не будуть.
Але все-таки скільки потрібно табору, як- щоб виправитися, е, довести все до, ну, потрібного рівня, всі умови?
Ви розумієте, підготовка до оздоровчого сезону розпочинається відразу після того, як закінчується попередній оздоровчий сезон. Ми аналізуємо дані, що ж відбувалося протягом минулого сезону. Тому ми вже прицільно знаємо ті е, точки, по яким треба працювати цілий рік. Ну, зокрема, на півдні України, от Миколаївська область, наприклад, є багато таборів, які будуть працювати на привізній воді. Це не значить, що до цієї привізної води мають бути якісь інші критерії, ніж до централізованого водопостачання. Вона має бути належної якості. І тут наші фахівці добре попрацювали і протягом минулого сезону, і зараз ще працюють з тим, щоб ні в якому разі ця вода не зашкодила здоров'я дитині.
Але все-таки, ну, що це за вода, звідки її везуть?
Це абсолютно нормальна вода, яка йде із або з артезіанської свердловини, або з, з централізованого водогону. Вона перевіряється перед тим, як її будуть вести в цей табір, вона перевіряється під час всього терміну її використання.
Угу.
І увага до таких закладів відпочинку з цієї точки зору, вона більш активна, ніж, скажімо, до того табору, де є централізоване водопостачання.
Як буде вестися перевірка, е, санітарна перевірка таборів під час перебування вже там дітей? Скільки, як часто і скільки фахівців все-таки будуть цим займатися?
А от тут, я вам скажу, є відверта проблема, тому що планову перевірку оздоровчого табору ми маємо право здійснити один раз на рік.
На початку, перед початком.
На початку, як правило, на початку. А от оздоровчого, перепрошую, табору відпочинку один раз на три роки планова перевірка згідно законодавства відбувається.
Так, а це з якого року? Тобто коли востаннє перевірялися оздоровчі і табори відпочинку?
Але незважаючи на це, що дійсно існує е, ті перевірки, які здійснюються планом, перед початком сезону створюються на рівні регіону комісії, куди входять наші фахівці, і е, жоден табор без перевірки все рівно не відкривається. А що ж робити протягом сезону? Отут питання до керівництва табору. Дуже багато таборів, вони просто е, просять наших фахівців з, з тим, щоб ми перед кожною зміною вийшли і перевірили умови перебування.
Крім того, є такий метод спостереження за такими таборами, просто як моніторинг цієї води, як моніторинг харчових продуктів, і які будуть поставлятися в табір. І з цим санітарно-епідеміологічна служба буде працювати протягом всього оздоровчого сезону.
Для самої служби це не є проблемою ну, надсилати, делегувати своїх фахівців, щоб вони вивчали. Це якось оплачується чи ні?
Це обов'язок, це обов'язок Державної санітарно-епідеміологічної служби.
Ну, от як, як це? Угу.
Гроші на такі речі передбачаються з державного бюджету, і ми забезпечуємо всі наші планові дослідження. Якщо табір не має власних можливостей провести дослідження чи води, чи харчових продуктів, чи інших аспектів, він може на господарних засадах з нашими лабораторними центрами також попрацювати в цьому напрямку.
Але це не є обов'язком такої перевірки. Тобто кожен керівник табору може і не звертатися до Державної СЕС, щоб їх перевірили.
Він може не звертатися, але
І де ж гарантії, що не будуть порушуватися всі умови?
він може не звертатися, але давайте відвикати від того, що вся відповідальність лежить на державі, на державних органах. Відповідальність лежить на керівнику, на власнику цього табору. І він,
Якщо він добросовісний, він звертається, правильно, для перевірки?
а не може не бути добросовісного керівника у цій галузі. Я думаю, що тут працюють не тільки наші служби, а працюють і служби освіти, соціального забезпечення і так далі. Якщо людина недобросовісно допускається до такої складної проблеми, як організація відпочинку чи тим більше оздоровлення людей, будуть великі проблеми. Ми, на жаль, поза минулого року мали спалахи інфекційних захворювань в санаторіях. Якщо пам'ятаєте, був такий гучний спалах у місті Севастополі, коли дітей просто нагодували морозивом, яке зберігалося у невідповідних умовах. Оце вам приклад недобросовісного керівника.
Угу.
А от минулого року от всі наші служби спрацювали, я вважаю, чудово, у тому числі і прекрасно спрацювали керівники оздоровчих закладів. Жодного спалаху інфекційного захворювання в організованому колективі минулого року під час оздоровчого періоду не сталося. Сподіваємося, що і цього року також ми так спрацюємо.
Які небезпеки от саме з точки зору інфекційних різних захворювань можуть чатувати на дітей у літніх таборах?
По-перше, це кишкова група інфекцій. Тобто, якщо не будуть забезпечені відповідні умови харчування, може виникнути проблема і діти захворіють відбудеться групове захворювання.
Угу.
Але є ще ж особливість, що діти отримують не тільки харчування в самому такому закладі, їм чи батьки привозять, чи самі діти купують за територією табору, на стихійних ринках, на відкритих, чи просто бабуся чи батьки везуть чимось нагодувати смачненьким дитину, не враховуючи, що спека, що ці продукти мож-, можуть зіпсуватися, і це призведе не до того, що дитина отримає якісь додаткові калорії чи задоволення, а до більших проблем.
Купують на стихійних ринках, на відкритих. Угу.
Тому відповідальність вона лежить не лише на державі чи на керівництві таких закладів.
Угу.
В першу чергу вона лежить на батьках, які повинні виховати дитину, що слухайтесь вихователів, думайте, не купуйте там невідомо у кого, невідомо що.
Але батьки, от, наприклад, під час перебування їх дітей в літньому таборі, вони можуть прийти до керівництва табору і попросити всі висновки перевірки санітарної. І як це відбувається?
Обов'язково можуть, і якщо дійсно у них виникає якісь проблеми, всі документи мають бути в порядку і мають бути надані батькам на першу ж вимогу керівництвом такого табору.
Угу. Якщо говорити загалом про епідемічну ситуацію, влітку, як вона змінюється порівняно із зимовим сезоном, і які інфекційні хвороби, захворювання з'являються, які, можливо, віруси нові?
Влітку основні проблеми з інфекційною захворюваністю це логічно пов'язані з харчовими продуктами, тому що умови їх зберігання часто не дотримуються і кількість інфекцій кишкової групи збільшується. Крім того, є ще вид інфекцій, які небезпечні для тих людей, які будуть перебувати на відпочинку, пов'язані з кліщами, які переносять небезпечні захворювання типу енцефалітів, бореліозу. І це також одна, одне із завдань керівництва такого табору – забезпечити безпеку для дитини, щоб вона не ходила там, де йде масове розповсюдження цих комах. Ну і о, також, е, якщо дійсно табір розташований в території, які небезпечні стосовно кліщів, потрібно проводити додаткові обробки з тим, щоб знищувати цих комах.
Ну, це ліс, паркові зони.
Так, абсолютно.
Які можуть бути загалом от, перспективні прогнози ваші стосовно проведення взагалі сезону відпочинку для дітей та взагалі для всіх дорослих українців? От чого очікувати, які можуть бути небезпеки?
Небезпеки можна очікувати в першу чергу від того, якщо люди не будуть думати під час оздоровлення.
Не так важливо навіть оздоровитися для всіх, як не нашкодити собі відпочинком.
Вберегтися від всіх тих інфекцій.
Да, тому треба, треба думати не просто і не тільки інфекції є основними факторами.
Угу.
Наприклад, та ж температура, не треба перегріватися на сонці, не треба лізти в холодну воду, не треба купатися там, де в невідведені для цього місця. Можна багато собі проблем натворити, якщо дійсно людина буде безвідповідально підходити до цього.
Ну що ж, я думаю, всі е, почули для себе основні рекомендації ваші. Я вам дякую, що прийшли, дякую, що нагадали всі такі основні моменти.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був Олександр Кравчук, перший заступник голови Державної санепідслужби України. Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».